На центральній площі Чернівців почали реставрувати фонтани. Чернівецькі активісти ініціювали благодійний он-лайн аукціон. Виручені кошти підуть на лікування дівчини. Ще один випадок на Буковині зміїного укусу. Від нього постраждав дев'ятнадцятирічний юнак. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, вісімнадцятого червня, в студії Вероніка Залевська. Ще один випадок укусу змії зареєстрували на Буковині. Цього разу постраждав дев'ятнадцятирічний юнак. Він збирав гриби і наступив на гадюку. Хлопця одразу доставили до Вижницької центральної районної лікарні. Стан його задовільний. Цього року це вже другий випадок укусів людей зміями. Нагадаємо, що цими вихідними від змії постраждав ще один грибник в Сторожинці. Тому рятувальники попереджають, під час відпочинку на природі слід бути дуже уважним, адже змія нападає лише коли захищається. Проте у випадку укусу гадюки негайно треба їхати до лікарні, обробивши рану антисептичними засобами. В Чернівцях ремонтують фонтан на центральній площі. Комунальники кажуть, водограй не бачив капітального ремонту з часу його створення. Тому зараз будуть міняти не лише систему водопостачання, але й гранітну плитку, робитимуть ізоляцію та реставруватимуть зовнішній вигляд фонтану.
Тетяна навчається на архітектора. Сьогодні прийшла на центральну площу Чернівців, аби намалювати ратушу, пам'ятник Шевченку та фонтан. Але виявилося, що водограй зобразити їй не вдасться. Він закритий від очей дерев'яним парканом. Дівчина не засмутилася. Каже, що вона, як художник, зацікавлена у оновленні нашого міста.
Треба просто потерпіти, щоб це все відновило і, ну, щоб це дуже гарно виглядало, щоб потім, коли туристи приїхають, щоб тут могли фотографуватися.
Фонтан на центральній площі потребував ремонту давно, кажуть будівельники. В нього немає гідроізоляції, тому вода протікала, та й вигляд зовнішній око вже не радував.
Дуже вже занедбане. Подивіться сюди. Граніт, дивіться, який вже треба його полірувати по-новому все. А плітка вже взагалі дуже стара і не держиться.
На ремонт фонтану з міського бюджету виділили сто сімдесят тисяч гривень. До роботи працівники вже приступили, завершить все за місяць.
Ми не будемо кардинально ні змінити ні форму, ні це. Ми капітально відремонтуємо, зробимо горизонтальну, вертикальну гідроізоляцію, поміняємо плитку, відремонтуємо елементи, бачите, плитка, де відслояється, капітально відремонтуємо і е, до Петрівського ярмарку запустимо його в кращому вигляді, чим був.
І найголовніше, заспокоюють чернівчан комунальники, на центральній площі нічого нового за цим парканом не з'явиться. Тут справді лише реконструюють фонтан. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
На опорах електропередач, контактних мережах, фасадах будівель, балконах, парканах реклама. Чернівці нею перенасичені. Якби рекламу встановлювали на законних підставах, то не здавалося, що її забагато. Однак в місті вистачає самовільно встановлених вивісок, власники яких або не обізнані з вимогами щодо їх встановлення, або просто не шанують архітектурне надбання чернівців. Що потрібно для того, щоб реклама була законною та хто повинен її контролювати? Дивіться далі.
Коли людина йде, вона читає, вона не бачить перед собою нічого, відвлікається.
Наліво підеш – на рекламу попадеш, направо звернеш – рекламу знайдеш. Прямо йдеш – знову реклама. Щомісяця відповідними комісіями проводиться перевірка усіх рекламних вивісок в місті, адже поруч з законними рекламними конструкціями є й самовільно встановлені. Вони здебільшого і кидаються в очі.
Самовільне встановлення рекламних вивісок на пам'ятках архітектури карається великими штрафами для фізичних осіб від вісімсот п'ятдесяти гривень, для юридичних від сімнадцяти тисяч гривень.
Окрім того, що самовільно встановлена реклама псує екстер'єр міста, часто вона загрожує життю людей, каже Олена Пушкова.
Реклами мають обов'язково погоджуватися з відділом охорони культурної спадщини. Розробляється спеціальний паспорт інформаційної рекламної вивіски, де прописується стилістика, м-, методи кріплення таких рекламних конструкцій, адже це все втручання в історичне середовище і, на жаль, ну, і бували випадки, коли такі рекламні конструкції просто падали, як недостатньо закріплені, це несе небезпеку для горожан, для пішоходів.
Основна складність полягає в тому, що відповідальні за рекламу не завжди можуть знайти власника незаконної рекламної вивіски. Наприклад, підприємця, який рекламував свій заклад агресивною червоною вивіскою на будинку кораблі, шукали досить довго. Якщо ж власника не можуть знайти, демонтаж такої конструкції здійснює комунальне підприємство «Реклама».
И знаете, ну, если заметить, обратить на улицу,
Конфісковані вивіски вивозять на склад. В будь-яку хвилину власник може її забрати, компенсуючи усі витрати за демонтаж. Олександр Кець запевняє, що значно дешевше встановити рекламну конструкцію законно. Реклама, яка не має належного вигляду, також підлягає примусовому демонтажу.
большинство снимают сами. То есть демонтаж такой рекламы, как таковой конструкции, все остальное, это по большому счету уже крайняя мера на данный момент. А в основном люди из-за того, что не знают, где-то лень сделать.
За останні півтора року було демонтовано близько чотириста п'ятдесят рекламних вивісок. Це плакати, наліпки на стовпах, парканах, зупинках, холдери, пілони. Чи заважають рекламні вивіски городянам, ми поцікавились на вулицях міста.
Багато реклами, якої, ну, пропагує закордонну продукцію.
В принципі, в центрі, можливо, і забагато реклами, через те, що історичний центр, я вважаю, мав би бути трошки очищеніший від реклами.
Погоджуються з цією думкою і фахівці, які об'їхали місто, зробили аналіз і визнали – Чернівці перенасичені рекламою.
До погляду громадян, щоб якось якимось чином іноземної, це також йде на... Тому ми з цього року призупинили надання дозволів на розміщення нових рекламних оголошень, реклам. Ми вже націлені на якість, а не на кількість.
Що стосується дивних, як для європейського міста, назв магазинів, ресторанів, згідно закону втручатися в зміст такої реклами представники влади не можуть, тому з підприємцями проводиться лише роз'яснювальна робота. Зрештою, ні закон, ні порядок змінити ні назви, ні вигляд, ні місце розташування реклами не зможуть. Все залежить, як завжди, від людей і розуміння, що їхня реклама аж ніяк не прикрасить ні ратушу, ні муздрамтеатр, і тим більше не резиденцію митрополитів. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Об'єднана партія «Батьківщина» готова до радикальних кроків та якісних змін. Голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Чернівецькій області Іван Мунтян впевнений, що після злиття опозиційних сил в одну партію Україна зміниться на краще.
Подія це дає нам можливість сьогодні почати все спочатку і дає можливість нам сьогодні змінити ситуацію в Україні. Непроста ситуація, ми вже довгий час про це говоримо. І ми повинні сьогодні реально показувати людям, що ми готові до радикальних кроків для того, щоб реально відсторонити цю владу сьогодні від її керівництва.
В той же час Іван Мунтян заявив, що Чернівецька область перша в Україні за кількістю так званих тушок. Тому централізоване об'єднання – це лише перший крок. Зараз на Буковині працюватимуть над тим, аби в лавах партії опинилися члени фракцій місцевих рад. Найважче, каже опозиціонер, з об'єднанням буде в Чернівцях, міській та обласній радах. Щодо змін в керівництві партії на місцях, то про це поки що не йдеться. Допоможемо Люді Кожуховській. В Чернівцях під таким гаслом проходить благодійний онлайн-аукціон. Впродовж декількох тижнів, бажаючи підтримати онкохвору чернівчанку, борються за найрізноманітніші лоти в інтернет-мережі. Кошти, які будуть виручені з аукціону, підуть на її лікування. Ще зовсім недавно дев'ятнадцятирічна Людмила навчалась, працювала та будувала плани на майбутнє. Сумний діагноз, який поставили близько року тому, назавжди змінив життя дівчини та її сім'ї.
Мы сделали М Р Т у нас в диагностическом центре, где нам сказали, что у нас опухоль. И сразу нам дали направление в Киев, в клинику Ромоданова, где нас, от нас просто отказались.
З таким діагнозом мати з дочкою поїхали в Ужгород, де Людмилі зробили операцію. Але до кінця пухлину видалити не вдалося. Тепер єдина надія на німецьких фахівців. Але таке лікування родині не по кишені, необхідно близько ста тисяч євро. Про проблему Людмили почули студентські активісти. Аби допомогти хворій дівчині, вони ініціювали онлайн-аукціон.
Вже тиждень, як триває така акція. Відповідно, вже тиждень ці лоти виставлені в мережі інтернет, і кожен охочий може Відповідно, подивитись і поставити свою ціну, відповідно, таким чином допомогти Людмилі у боротьбі з її недугою.
Загалом на онлайн-аукціоні представлені сорок п'ять лотів.
Це і вироби з ручної роботи, це і звернулися до департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації. Вони нам представили е, м'яч з підписами всіх гравців Буковини, який зараз дуже набирає таких обертів, е, бореться за нього.
М'яч з підписами гравців футбольного клубу «Буковина» – найпопулярніший лот. А ось ця звичайнісінька кружка найдорожча. Зараз її ціна три тисячі гривень. Євгенії ж сподобалися сережки, за них вона боротиметься до останнього, не жаліючи коштів.
Зараз важливо те, щоб максимальна кількість людей долучилися до благодійного аукціону, оскільки все-таки спільними зусиллями ми можемо зробити набагато більше, ніж кожен окремо.
Підсумки онлайн-аукціону стануть відомі вже двадцять третього червня. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. На тенісних кортах зустрілись спортсмени з усієї держави. В Чернівцях розпочалися традиційні змагання Федерації тенісу України першої категорії «Ейс Кап» серед хлопчиків та дівчаток. Їх вікові категорії до чотирнадцяти років. І усі вони приїхали до нас, аби набратись досвіду, отримати задоволення від гри і, звісно, перемогти.
Я ходила на плавання, ходила на гімнастику, і мені нічого не подобалось. А потім пішла на теніс і знайшла там себе, почала грати.
Ні школа, ні розваги, ні будь-які інші гуртки не можуть замінити Аліні теніс. Перед зустріччю з суперниками хвилюється, але коли вийде на корт, гратиме впевнено. Психологічна підготовка – важлива складова будь-якого спорту.
Є, звичайно, сильніші дівчата, які грають більше часу, але все одно треба перемагати, треба старатися.
На цьому турнірі досить високий рівень, особливо у хлопчиків дуже потужна сітка, дуже багато сильних хлопчиків. У дівчаток також сильна сітка, але їх трошечки менше приїхало, ніж хлопчиків, але все одно конкуренція дуже і дуже висока.
Традиційний тенісний турнір в клубі «Ейс» розпочався урочистим підняттям прапора України. Цього разу на кортах зійдуться близько п'ятдесяти хлопчиків та дівчаток з усієї України. Гратимуть в одиночному, в парному та змішаному розрядах. З чернівецьких спортсменів Віталій Мельничук, Каріна Карпова та Олександра Дудчак.
Це інтелектуальна гра, тут треба рухатися, думати головою. Готувалася дві неділі, на кожній тренувці викладувалася на всі сто відсотків.
Цей турнір є до них досить важливий, оскільки цей турнір має одну з найвищих категорій, і вони отримують за цей турнір велику кількість очок в національний рейтинг Федерації тенісу.
Фінальні матчі та результати змагань Федерації тенісу України першої категорії «Ейс Кап» серед хлопчиків та дівчаток віком до чотирнадцяти років будуть відомі вже в суботу. Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.